Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі. Ми всі щасливі.
Я маю право бути собою і жити вільно, але я завжди маю пам'ятати про повагу до інших людей.
Наша свобода – це наш дар, використовуймо її для добра і творення, а не для шкоди.
Ми разом будуємо наше майбутнє, хай наші дії роблять світ кращим.
Ми всі рівні, і кожен із нас має право на щасливе життя, тому важливо підтримувати один одного.
Кожен із нас має право на свободу думки, слова та вибору, але також має обов'язок бути відповідальним за свої вчинки.
Бути відповідальним означає робити добрі вчинки, навіть тоді, коли за тобою ніхто не спостерігає.
Бути гідним громадянином означає допомагати своїй державі, поважати її закони.
Гідний громадянин – це той, хто допомагає іншим, дбає про природу і любить свою батьківщину.
Поважай інших, якщо хочеш, щоб поважали тебе. Це головне правило, яке нас робить справжніми людьми.
Наша держава – це наш дім. Любімо її, поважаймо та дбаймо про неї.
Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.